Фонд братів Суркіс спільно з футбольним клубом «Динамо Київ» не втомлюються підтримувати наших військових, прикордонників, людей на прифронтових та на звільнених після окупації територіях. Цього разу разом з чесько-українським фондом «Post Bellum» за сприяння посольства Чехії в Україні організували передачу на 35 мільйонів гривень. Це машини швидкої допомоги, пікапи, генератори, екофлоу, турнікети, 3D-принтери та інші необхідні речі для українських захисників. Під час передачі вантажу, що відбувалися на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського, був особисто присутній посол Чехії в Україні Радек Пех,
Я дуже гордий, що знову можу бути з вами під час такого дня.
Кожній чеській сім'ї, чеському суспільству, чеському уряду.
а також міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Ми захищаємо Європу, ми захищаємо наші цінності.
Це вкотре підтверджує важливу роботу фонду братів Суркіс і футбольного клубу «Динамо Київ» задля пришвидшення нашої перемоги над окупантом.
Слава героям! В такі важкі часи ми маємо справжніх друзів, які з нами солідарні, які нас підтримують. Тому кожна така допомога, вона має велике значення. І перемога чи досягнення справедливого всеосяжного миру – це не абстрактне поняття, це робота кожного, я маю на увазі в Україні, і ми в Україні теж не маємо права втомлюватись для досягнення миру.
Уся ця допомога вирушить за призначенням до наших військових, які боронять рідну землю від ворога, адже їм безперервно потрібна підтримка та допомога.